Трава прив'ялена і заніміла осінь. Сьогодні сталось. Що це? Я жива? В траві заплутались, розвіялися коси, в гарячці тіло й голова. Зім'ята сукня, на обличчі мука, червоні плями в лентах комбіне. І пада вечір у безодню круком, і кличе вечір впасти і мене. На серці якось важко і тривожно, і ти ніяковий не можеш приласкать, і те, що сталось, повернуть не можна, і серце холодом стиска. Ти так молив, сьогодні стань моєю. І сталось, о закон буття. Ми у траві забули томик Гейне, його листки од вітру шелестять. І якось чудно, хоч усю вже бачив, соромлюсь при тобі панчоху підв'язать. І так іду, і ми чужі неначе, і в мене мимохідь жемчужиться сльоза. О, не вернуть, не стать такою, як учора, нічим не змить із уст палючих плям. А день такий звичайний і бадьорий, така спокійна, стомлена земля.